Французький Le Monde вийшов з матеріалом про те, як в Мелітополі російські солдати знущались над українськими жінками. В світлі цих подій хочу нагадати, що в світі діє принцип універсальної юрисдикції. І Федерація Клуні, яку зараз очолює правозахисниця пані Нейстат, і організація Truth Hounds, і організація Українська Гельсінська спілка займаються тим, що переслідують росіян та інших злочинців, які вчинили по відношенню до наших жінок, до наших дітей злочини по всьому світу. Принцип універсальної юрисдикції дозволяє країнам іноземним відкривати кримінальні правопорушення по відношенню до злочинців, які вчинили ці злочини на території України. Головне, щоб особа, по відношенню до якої було вчинено це правопорушення, знаходилась на території іноземної країни і була готова давати свідчення. Власне, зараз принцип універсальної юрисдикції впроваджено в Литві, в Німеччині, у Франції. І ці країни переслідують росіян по всьому світу. І так буде з кожним росіянином чи білорусом, які знущались над українцями.